Кому та на яких підставах можуть припинити нарахування пенсії, розповіли у Пенсійному фонді.
Згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, в нас є 49 стаття, де зазначено пункти, згідно яких пенсійний фонд може припинити виплату пенсії. Це смерть пенсіонера, це неотримання пенсійних коштів на протязі 6 місяців. Також це надання недостовірних документів. Що це мається на увазі? Або надані недостовірні, фіктивні довідки, або трудова книжка, або будь-які інші документи для призначення пенсії. У нас є контрольно-перевірочні відділи, які проводять ці перевірку або за нашим поданням відділів перерахунків, або сервісними центрами, які приймають документи і виявили сумніви, перевірили документи, виявили невідповідність, і тоді на підставі рішення пенсійного фонду ми припиняємо ці пенсії. Також припиняється пенсія в разі, якщо особа виїхала за кордон. Але якщо виїхала за кордон на постійне місце проживання. Якщо людина виїхала за кордон або по туристичним питанням, або до родичів, то пенсія не припиняється.
Представниця пенсійного фонду зазначила, що в деяких випадках невідповідності документів пенсії позбавляють не відразу.
Якщо людина змінила паспорт або вийшла заміж, але отримує в нас пенсію, обов'язково пенсійний фонд необхідно про це повідомляти, тому що в нас з міграційною службою, з Мінфіном, Міністерством фінансів є зв'язок, який нам надає інформацію про те, що особа або закрила код свій, релігійний, всякі переконання, або змінила паспорт. І той паспорт, який вона змінила, він уже не діючий. І ми не маємо права по недіючому паспорту видавати пенсію. Тому обов'язково ми не припиняємо зразу. Ми виясняємо всі підстави. Ми визиваємо особу, пишемо листи, телефонуємо і обов'язково визиваємо людину для того, щоб вона принесла свій новий паспорт або код, або ще якісь документи, які вона внесла зміни до своїх особистих даних.
У разі переїзду особи на постійне місце проживання за кордон, вона має право звернутися до установи за виплатою пенсії на півроку вперед. Після цього пенсійні виплати будуть припинені.